Доброго дня усім! Хочу сьогодні зробити невеличкий відеоогляд нашої техніки. Це невелика частина техніки. Такий трактор приїхав до нас сімдесят вісім два нуль Джон, сто сімдесят кінських сил. Трактор в ідеальному стані. Не просто в доброму, а в ідеальному стані. Резинка цілий по оригіналу. Навіска. Так скоренько пробіжуся. Комбайни Джон дев'ятсот п'ятдесят п'ять, три метри, жатка, двигун шестициліндровий, без турбіни. Комбайн по оригіналу, ніде нічого там, десь мінімально там хлопці ржавчинку маленьку позачищали там. А так то в дуже порядному стані. З кабінкою. Соломотраси цілі. Якщо хтось хоче більше фотографій, заходьте на наш сайт Elite Agro. Там більше отримайте інформацію по цьому комбайні. Свіжо привезений. Кабінка вентилятора має.
І слідуючий комбайник у нас Клас Консул, жатка два сімдесят, двигун Мерседес. Не буду багато вам розказувати про цей комбайн. Скоренько пробіжуся, покажу. Комбайн вісімдесятого року. Але стан, як бачите, одиниці таких комбайнів вже лишилося в Європі. Але ще вдається знаходити такі комбайники. Цілий оригінал. Бо люди часом кажуть, що там чи мальований, чи не мальований. Не мальований зовсім. Оригінал. Просто людям дивно, як вісімдесятого року може бути комбайн в такому стані. Це просто зберігання гаражне. Ще німець писав собі якісь там записи вів по комбайні. Тут, в багатьох місцях писав. Резинка добра. Отут щось трошки було. Десь там, десь певно, що трубою зачепив. Бачите, який був німець, підписувався, що він там де робив, які зазори виставляв. Двигун, двигун Мерседес працює рівномірно, не димить. І сам комбайн ходить гарно, тихенько, не кидає ним. Запасна коса.
Ось такий Claas Консул. Так, слідуючий. Це я вам показую, які останні комбайни до нас над'їхали. Е, так, Claas Меркатор п'ятдесят. Комбайн тільки приїхав, навіть і не митий. Так, такий приїхав до нас. Це п'ятдесятий Меркатор, двигун чотирьохциліндровий. Більше інформації дзвоніть, розкажемо. Номера телефонів будуть під відео. Так, і слідуючий у нас Claas Меркатор шістдесят з кабінкою, три метри жатка, двигун Мерседес. Резина гарна, широка на ньому. В гарному стані комбайн.
Резина в доброму стані. Немає тріщин, порізів. Задня вже суперова Б К Т. Скоріше всього, що поміняна. Резина нова. Передня також супер. Кабінка там з вентиляторами. Там німець начіпляв, і музика там є, і якісь там всякі додаткові функції. Датчики тут в цьому комбайні є аварійності. Якщо там щось стається в комбайні, то засвічуються лампочки. Це на елеватори, на січкарню. Вітер ціленький, не порваний. Це сам комбайн в хорошому стані. Я думаю, що тут не треба нічого робити. Сів, поїхав і працюєш в полі. Німців оригінал, клас. Тут все ціле. Ще покажу ножі вам на січкарні, що важно. В такому стані ножі. Хороший стан, ще можна ними працювати. Ось датчики стоять, бачите, якщо січкарня стане, зразу засвітиться лампочка аварійності. Освітлення хороше, бачите, скільки, скільки німець начіпляв там на ньому. І вперед фари, і взад фари, і дзеркал поначіплював. Фанатик якийсь був техніки.
Є в нас по наявності десь двадцять п'ять комбайнів. І ще маємо багато куплених за кордоном. Приїжджайте до нас, оглядайте, якщо навіть не буде такого комбайна, як вам треба, то ми приженемо на замовлення. Без ніяких питань. Всім хорошого дня. До наступного відео. Якщо будете мати запитання, дзвоніть. Будемо раді відповісти на ваші питання. Всім пока-пока.